Я, я не понимаю, почему вообще менять, как бы у нас тут война, у нас тут вообще ничего не стабильно, нам надо наоборот более стабильно, а у нас получается такая ситуация, что мы еще делаем более нестабильно. И, и в чем э, смысл этого всего? Можем еще раз этого Сырского на, поменять на любого вообще человека.
Ну я, я ну, не, не сліжу, не, не слідкую за цим поки що.
Моя думка, що краще було б цього не робити.
А чому ви так думаєте?
Ну, от якось під час війни, і тим більше зараз, коли така ситуація, ну, взагалі не, нелегка. Головнокомандувача міняти не треба.
Не цікавилася цим, дякую.
Я навіть не знаю, що сказати, правда.
Він генерал. Він до генерала дослужився, значить професіонал. Значить, своє діло знає.
Дякуємо за вашу
Я думаю, що все йде як треба.
Нічого не можу сказати, я не розумію цього.
Молодець.
Є невеликі надії, але думаємо, яка тільки покраще. Що яка кожна людина має на, на право на шанс, а там будемо дивитися. Ні, треба буде так само змінювати.
Самі з Донбаса, у нас дом розбитий, у нас нічого немає, нам нікуди вертатися. І ну, не вся ж Україна розбита ж, розумієте? Я, я вважаю, що те, що робить Зеленський, він, значить, робить правильно, він е, вважає, що так нужно поміняти.
Мені здається, що цивільним людям не можна це коментувати, і це не наша. Ну, ми не можемо його як мінімум критикувати. Це рішення військових, хай військові критикують.
Сказати, що я не засмучена, я не можу. Повага і довіра до Залужного велика. Але об'єктивно оцінити як спеціаліст нову кандидатуру я не можу. Побачимо по результатам роботи.
Моя думка, що може щось зміниться. Кожна людина думає по-своєму, як вести бойові дії. Залужний, мені кажеться, він зробив те, що він зміг зробити, а тепер новий Сирський, він може по-другому піде, ну, якісь другі стратегії.
Взагалі-то я вважаю, що в цьому немає нічого такого прям поганого-поганого, бо взагалі-то ми не знаємо його е, як генерала, як, як ми вже знали Залужного. А може на то була потреба? Не знаю. Я позитивно на це думаю, що нічого гіршого від цього не буде.
Я бачу критику. Я думаю, що в нього є потужна команда і що можна лише одною людиною заміняти певні ділянки чи вирішувати лише певні питання. Тому я думаю, з тою командою, яка є в нього зараз в штаті, та як вони розподілені, я думаю, що буде непоганий результат.
Поживемо, побачимо, як кажуть, а так не знаю, правда. Буде видно.
По словах моїх батьків, нам не дуже буде добре з ним.
А чому вони так кажуть?
Ну, тому що він росіянин, його батько в Росії, він навчався в Росії.
Для чого нам такий?
Особисто моя думка, що це не катастрофічно для нашої ситуації через те, що бойовий генерал, і він, в принципі, має достатній досвід. Валерій Залужний класний мужик, при, при всій повазі до нього, я вважаю, що, в принципі, Сирський також буде справлятися зі своєю задачею.